А ви знали, що є порядок читання циклів «Кров і попіл» та «Плоть і вогонь»? Хаюшки, Дженніфер Ел Арментраут написала дві серії, які просто захопили моє серце. «Кров і попіл» – це основний цикл. Ми читаємо тут історію про Пенелафі та Кастіеля. «Плоть і вогонь» – це приквел, який розкриває історію цього світу. Тут ми читаємо про Серафену та Ніктоса. Обидві серії у жанрі романтезі, де любовна лінія розвивається на фоні древніх істот, крові та пророцтв. І це вісімнадцять плюс, що значить пристрасть і сцени, про які краще не говорити при батьках, навіть коли тобі років тридцять. Повірте. Так про що ці історії? Про богів і прокляття, про боротьбу за свободу, про імперії, створені на брехні, і про кохання, яке може перемогти все. Тут багато магії, політики, пророцтв і великих війн, і ще більше емоцій та кровопийць. Це світ, куди дійсно хочеться повертатися. Цикли переплітаються, і краще їх читати не окремо, а в певному порядку. І тоді все складається як пазл. Історія стає об'ємною, персонажі глибшими, а події емоційнішими. І ось оптимальний порядок читання. Із крові і попелу. Королівство плоті і вогню. Корона з позолочених кісток. Тінь у жариві. Війна двох королев. Світло у пломені. Душа з попелу та крові. Вогонь у плоті. Але це ще не все. Попереду у нас ще дві завершальні книги по одній на кожну із серій. Born of Blood and Ash до Плоті і вогонь, The Primal of Blood and Bone до Кров і попіл. Їх краще читати в такому порядку: Born of Blood and Ash і наступну The Primal of Blood and Bone. Я дійсно закохана в ці книжки всім серцем. Пари в цих серіях, вони як віддзеркалення один одного, вони чимось дуже схожі, а чимось кардинально різні, і через це це дуже цікаво читати. Мені дуже подобається, як в цих серіях балансується між романтичною лінією і детальним поглибленням в цей світ і з різними бойовими баталіями. Спробуй, і, можливо, ти теж захочеш чекати продовження разом зі мною. Смачного вам читання!